Цієї ночі пожежа, що сталася у Бродах, забрала життя молодої жінки. Ще одну госпіталізували до Бродівської центральної міської лікарні із симптомами отруєння. Деталі інциденту вже знає наша знімальна група. восьмого листопада рятувальники отримали повідомлення про пожежу у місті Броди на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку в одній із квартир. Їдкий запах диму неабияк налякав мешканців будинку, які повиходили із своїх помешкань.
Вже стояли на вулиці, чекали, та й все, що ж, ми нічого не знаємо.
Пожежу побачив випадковий перехожий і негайно викликав рятувальників.
О нуль нуль годин шістнадцять хвилин дійшло повідомлення про пожежу в місті Броди в п'ятиповерховому житловому будинку по вулиці Стефана Бандери. По прибуттю на місце події наші працівники приступили до рятування людей і гасіння пожежі.
Відкривши двері, рятувальники побачили жінку, яка лежала без свідомості на підлозі. Одразу винесли її на свіже повітря та почали проводити серцево-легеневу реанімацію. Зайшовши далі, знайшли ще одну жінку без свідомості. Винесли її також на свіже повітря і проводили реанімацію, після чого передали медикам.
В процесі гасіння пожежі було врятовано одну особу і одну виявили загиблу. Загиблу особу винесли на свіже повітря, пробували проводити реанімаційні заходи, проте безуспішно.
Вогнем знищено речі домашнього вжитку на площі вісімнадцять квадратних метрів, пошкоджено облицювання стін та стелі житлової квартири на площі сорок п'ять квадратних метрів, вхідні двері сусідньої квартири на площі півтора квадратних метри. Внаслідок пожежі загинула жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Після проведення реанімаційних заходів працівниками швидкої медичної допомоги констатовано смерть.
Двоє діток осталося сиротами, дівчинка і хлопчик.
Також врятовано жінку тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, яку із діагнозом отруєння продуктами горіння госпіталізовано до лікувального закладу.
Пожежа була ліквідована в найкоротший термін. Постраждалих передали працівникам швидкої медичної допомоги.
За словами сусідів, ймовірною причиною пожежі могло стати коротке замкнення люстри, однак це ще повинно встановити слідство. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.